Ще з самого зародження ШІ на просторах Ютубу я не був задоволений взагалі. Навіть тоді, коли штучні арти від Midjourney були новинкою для людей, особисто мені вони здавалися якимись штучними, вибачте вже за тавтологію. Вони мене просто-напросто не чіпляли, і я не відчував своє майбутнє десь там. Звісно, інколи було досить таки прикольно і смішно користуватися озвучкою, оскільки до цього перекладач був моїм максимумом.
Видали канал, попуск.
Але час ішов, кількість артів, ліниво створених штучним інтелектом, росло, було навіть декілька скандалів через це у великих корпораціях, і врешті-решт...
Bombardiro crocodilo.
Як ж мене цей брейнрот дістав. І о чудо, на цю проблему звернув увагу сам YouTube. На момент написання сценарію новина про жорстокіший контроль ШІ у відео на площадках тільки розійшлася. Але думаю, навіть так, з новинкою я не запізнився, оскільки серед україномовних ютуберів, про яких я знаю, встиг висловитися тільки ЄлецьМаксим. Серед англомовного ком'юніті ситуація значно краща, але це й не дивно. Для початку, напевно, варто розібратися, що саме трапилося і що за обмеження нас будуть чекати, починаючи з п'ятнадцятого липня. Якщо коротко, то наша улюблена площадка буде тепер жорстко дусити увесь тип контенту, який буде здаватися системі занадто однотипним і штучним, тобто якщо вклад людини був менший або рівноцінний комп'ютеру. Таким відео YouTube одразу буде давати статус надто неживого контенту, незалежно набрало воно десять переглядів чи десять мільйонів. До цього сто відсотків можна внести тип контенту, аудіо якого повністю озвучений комп'ютером, або відеоматеріал якого повністю згенерований тим ж самим ШІ. У цей ж список мусять ніби входити усі фейкові трейлери типу Mortal Kombat два, інформація про які ще не настільки публічна, або переказ інших фільмів без участі людини. І якщо з настільки очевидним типом штучності все зрозуміло, то з іншими виникають запитання. Все, про що було сказано, це те, що YouTube буде знімати монетизацію авторів і трошечки більше, якщо їхній вклад у цей ж самий контент буде оцінений надто малим. Але точніше нам про це ще ніхто не говорив. Тобто, чи мають місце прев'юшки з участю ШІ, сам дизайн каналу, чи сценарій, написаний умовним чатом джі пі ті, ми не знаємо. Тому мені справді цікава участь якогось умовного Окріпа, у якого ледь не кожне прев'ю з елементами нейронки. Сам по собі хлопець прикольний, але через надто розмиті умови невідомо, чи буде він міняти стиль своїх прев'юшок і шапки. Якщо ти це бачиш, то залиши коментар, будь ласка, то перегляди взагалі не летять. Дякую. Також варто зазначити, що YouTube додасть нову функцію скарги на відео, за допомогою якої можна буде набебати на автора з претензією надто багато штучного контенту. Потім ж це відео закинуть у спеціальну перевірку, в кінці якої у випадку справжнього порушення йому знімуть монету. Це ніби й добре, оскільки YouTube нам фактично дає можливість допомогти з боротьбою проти ей ай Slop, але у мене в голові трошки інакші думки. І не тільки про можливість скарги, а й в загальному про такі нові правила політики Ютубу. Ніхто ж не подумав про те, що система може дати збій і відключити можливість заробити вже у звичайних людей.
Тобі, звісно, нічого не буде заважати у випадку чого подати апеляцію, після чого за твоє відео візьметься вже реальна людина, але будемо згодні, це неприємно. Єдине, що нам залишається, це сподіватися, що люди в Гуглі сидять не дурні і їм вдасться адекватно реалізувати свої ідеї. Хоча Google – це не російські сервіси типу Рутубу або помилуй Господи спаси ВК відео, тому провал у настільки легкій галузі, як грамотний контроль ШІ контенту, вони не зроблять, повірте. Звичайні контент-мейкери можете спати спокійно. В інтернеті таке враження, що рішення зустріли позитивно. І причина скорше навіть не в тому, що контент, створений з великим вкладом від ШІ, змушує відчувати у людей приступи ненависті і неконтрольованої агресії, хоча і це також. Важливо розуміти, що YouTube і раніше виступав проти контенту у себе на площадці, який не несе ніякого сенсу, є однотипним, а також не творчим. На першому місці у нього завжди стояла людяність і політ фантазії саме людського розуму. Не буду заперечувати, що якби кількість відверто конченого медіа на Ютубі була меншою, то Google би не прийняв таких заходів. Обновлення правил щодо штучного інтелекту – це не більше, ніж розвиток своєї політики у зв'язку з розвитком технологій. Ми, як користувачі, просто догралися і таку об'єктивну заразу відносно правил Ютубу просто вирішили зачистити. А ще важливо розуміти, що ніхто вам не заважає і далі постити ШІ контент і засирати людям рекомендації. Тільки потім не плачте, якщо через надто велику активність вам знесуть канал. Так, окрім зняття монети, передбачається навіть таке покарання. Спершу вам заберуть можливість заробляти. З цього вас перестане просувати, оскільки Ютубу просто невигідні відео, які не відбивають рекламу. Потім у випадку надто частого постингу відео ШІ вам заборонять отримати партнерку назовсім. Ну якщо ви вже вкрай страх втратили, то тихенько готуйтеся казати bye-bye каналу. Уже цікаво побачити рекорд аккаунту, який зміг би прожити найдовше з таким типом контенту. Вангую, через років два-три таке один раз, але ми почуємо. Особисто ж я задоволений новими правилами Ютубу, оскільки справді не бачу протилежної користі, яку могло би принести ШІ на цю платформу. Я вам навіть більше скажу, до анонсу нових правил я думав викласти відео, де навпаки захищав такий контент. Не тому, що я його підтримую, а тому, що думав згадати моменти, коли справді таке було прикольним і корисним. І знаєте що? У мене нічого не вийшло. Мені не вдалося знайти ні одного вагомого доказу, щоб зіграти у адвоката диявола. У свою чергу ютубчик дав мені нішу, щоб замінити цю ідею на ту, що ви дивитеся зараз. Настільки вчасно світ не приймав щось нове уже давно. А поки все, що нам залишається, це тільки чекати п'ятнадцятого числа і слідкувати, як все зміниться від цього. Ну а я тим часом буду закінчувати це відео. Тисніть Лукаса, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові думки від мене. Ще побачимось. Чус!
Come with me, and you'll be in a world of pure imagination. Take a look.